Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Ми приїхали з міста Херсон, з самого міста. Дуже яскраве наше місто. Дуже мені подобається, що в нас багато водоймів. Ми жили прямо біля Дніпра. Район називається Корабельний, річковий порт або річфлот.
Зараз Луцьк для нас стає вже таким рідним містом. Ти бачиш, як тут зелено, як тут гарно і красиво. І тут дуже гарні, привітні люди, да? Вони нам усюди допомагають. І ти дивись, і наші сусіди, і ті, хто в садочку, і в школі теж.
Ми переїхали більш по служінню нашого тата. Переїхали сюди в Луцьк і вже були тут після війни. Трошки ще поверталися в Херсон, де що треба було зробити. І вже коли ми були тут, ми забирали старшого сина, і вони забрали своїх друзів. Жили всі разом, ну не в цій квартирі, а теж на зйом, зйомне житло. Жили всі разом з маленькими дітьми. Відповідно, Амелія ще була зовсім маленька, їй було три-два десь так рочки. Наразі ем, зараз дуже важко, оці останні дні дуже важко. Ем, багато хто виїхали за кордон, але ми з Амелією теж трохи виїжджали за кордон. Ну, ви знаєте, в мене оця якась така чутливість, що от я повинна бути тут. Ну, тобто проживати це життя ось тут, на своїй рідній якби, землі. Ну, тобто, ну, і думки були однозначно такі, ти не можеш знаходитися там. Ти розумієш, що ти повинен бути тут. Краще і з дитиною також. І ну, що тато, ти ближче тут і ближче чимось можеш допомогти. Традиції були в нас дуже такі якісь прості і звичайні. Ми кожного року виїжджали на море. Відповідно, море в нас дуже близько, це Чорне наше улюблене море. Останні раз, рази ми були на Лазурному узбережжі, а взагалі-то ми з чоловіком познайомилися вісім років тому на християнській спільній зустрічі міжцерковній. Це Було на Кадоші, це було Азовське море. Тобто, ну, такі теж приємні спогади у нас. Його харизма якась така, він був, ну, старший за мене, в нас різні, різниця майже вісім років теж. І ось така його харизма якась і такий поклик до життя. Оце мені в ньому сподобалось, ну, наразі і на зараз. Тобто, ну, він, бувши, ну, був у служінні і офіцер. Тобто він з початку війни, ми ще були тут, якби волон... трошки допомагали волонтерством, і відповідно він спочатку вже хотів іти, і майже більше року він вже служить. Змінилося дуже важко, стало більш за все це якось і фізично, і морально, ну, просто з розумінням того, що якось, ну, в нас немає ні бабусь, ні дідусів у Амелії, так склалося, що рано пішли і в Саші з життя батьки, і в мене. Перед війною теж мама померла. І, виходить, змінилося дуже, але попри все, дивлячись, що ми живемо заради них, заради цього нового покоління. І хочеш не хочеш, ти просто встаєш і розумієш, що ти повинен робити, повинен жити, повинен своїм прикладом давати їм приклад до життя. Ну, дуже допомагав старший син, дуже допомагали нам десь забрати її, відвести, ось такі якісь моменти. Да. Ну, бувало дуже важко, це, ну, все одно, незважаючи на це, ми йдемо вперед.
Ми хочемо в Карпати поїхати та на море.
Незважаючи на те, що в нас і вже знищене житло, в нас була дача і теж вона знищена. Ну, знаєте, як всередині залишається оця надія, що є земля, є що на ній будувати. Тобто таке є. Хочеться, звичайно, і може і в Херсон повернутися, але ми не знаємо, де, де Бог нам дасть місце, там ми будемо. У нас будинок стоїть дуже близько біля річки і, виходить, на лівому березі там окупована територія, і там Ідуть бойові дії і, ну, там дуже небезпечно. Я хотіла повернутися, але нас навіть не пустять в той район, бо це дуже небезпечно. Тобто все залишається зараз як є. Хочеться, щоб швидше була деокупація, хочеться повернутися, звичайно, до домівок. Ну, як вже наразі як буде. Ну, дуже хочеться, щоб все ж таки сім'я була разом, щоб чоловік повернувся живий, бо це дуже важливо і для неї, і для на, для мене. Наразі він на Донеччині, то це напрямок дуже зараз важкий. І не завжди виходить підтримувати зв'язок. І хочу підбадьорити, що це зовсім інше життя. Ну, тобто ми е, розуміємо, що вони знаходяться там, захищаючи наше життя, і ми повинні якось прийняти то, що ми, ну, не думати, що кожного дня буде зв'язок, кожного дня він буде е, спілкуватися з нами, але все ж таки розуміти, що то є така робота. Ще взяли з собою собачку, от, і вже тут всі разом.
Це наша собачка, вона теж маленька. Ну, їй десь рочків, як мені, шість.
Вона приїхала теж з Херсона з нами, <laughs> дуже багато відстані з нами, взагалі вона завжди везде з нами. Цю мілашку ми вже, це на день народження чоловік подарував нам цю мілашку, ми це вже в Луцьку її купляли. Ну, такий характер, хоче гратися, така грайлива вона дуже. Ну, ви знаєте, взагалі-то тваринка це додає якогось теж з ними просто хочеш, не хочеш, з ними виходиш, граєшся, спілкуєшся з людьми. То це теж такий оптимістичний настрой вони дають нам, підбадьорюють нас.
Я вчора з, з, е, з Мілашею вийшла погуляла.
Буває. Да. Там хтось з Лілушею або вдвох. Буває таке, що Мілаша була маленька в тому році, береш Амелію на санки, береш Мілашу, Лілу сідає з нею в санки, отак от ідемо, граємося, тобто <laughs> всі разом виходимо.
Мілаша в нас така дуже цікава, дуже така з норовливим характером. Вона взагалі не посідюча, але я інколи їй взагалі не можу дати ради. Але чоловік їй дає ради, якось її втихомірює. Ну, найбільше втихомірює це її ласощами, напевно, що.
Ось це те, що вона любить. І, ну, любить дуже гратися.
Багато солодощів.
Да, я, я думаю, що їй, мабуть, десь п'ять кругів навколо будинку треба навернути, щоб вона трохи втихомирилася. Лілу така більш спокійна, аристократична в нас.
Я попросила хом'яка, потім тато сказав, ти ж одного загубила. І я зайшла в магазин е, і купила цю е, мулю. Е, їй один рочок, е, один місяць. Е, ось. Ми її купили, я з нею гралась, я її приручила. Е, вона вилазить, ми їй іграшку теж купили. Це подарунок моєго тата. Мій тато зараз в Україні захищає нас. За його здоров'я в молитві я згадаю і дякую за все, люблю татусь, ти знаєш. І я співаю для тата пісні українські, щоб його підбадьорити. Про козака, про, е, про Стефанію, про Україну, все таке. Народні пісні. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, хочу ще почути твоє рідне слово. Я сьогодні татові малювала отаке в школі.
О! Да, зелене.
Місто Луцьк я намалювала, як це е, порі, е, як це наша Дніпро тече річка. Так же і ми з'єднані, як Дніпро. Я зраділа, що я отримала медалі за те, що я добре рік навчалась. Він тоді вже був на війні. Я йому сказала, що я отримала медаль і я вже всі уроки отримала, вже зробила всі уроки. Тато сказав, е, що йому дуже приємно. Сказав, що я молодець.
Дякуємо захисникам і захисницям.
І що ми можемо виростати тут е, здоровими дітками.
Да. І що взагалі ми можемо дітей віддавати на навчання, що просто це благодать, що ми, вони можуть навчатися, а не як в тих містах, де взагалі дітки не можуть навчатися, немає такої можливості. Чекаємо з перемогою нашого тата. Віримо, що все ж таки ми будемо всі разом, незважаючи на ці складні обставини. Так, Амель?
Угу. Сьогодні дівчинка мені сказала в школі, що вона пішла на ролики кататись, і я теж захотіла це. Хочу, щоб тато повернувся з перемоги і пішов е, Е, повів мене на ролики. Матуся, а з татом веселіше гуляти, ніж з собаками, але з собаками теж добре гуляти.
Класно, да. Будемо чекати тата. Аміль, ти знаєш, я думаю, що тато приїде вже скоро на твій день народження, і ми,
Да, і купить мені телефон.
і ми всі поп'ємо каву разом.
Да, і телефон мені купить, да?
Коли тато приїде, то вже буде гарний час для нас.
І щоб до нас ніякі ракети не летіли.
Добре. Будемо молитися за це, так?
Так.
Ти знай, тебе чекають вдома, і в цьому світі ти насправді не один. Ти знай, тебе чекають вдома, і пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.